Отримали партію дитячого одягу C&A, огляд одного з мішечків, шапочки. Попадаються ось такі костюмчики на малючка, аксесуари, також костюмчик, футболочки, пісочники, декілька, штанці, маєчки, аксесуари, шортики, купальні шортики, також білизна на дівчинку, на хлопчика, курточка, колготки капронові, купальні комплекти, футболочка, шортики, тонесенька, футболочки, білизна, спортивні штани, колготки, купальники, купальні комплекти, футболочки, шорти в різних розмірах, конвертики, головні убори. Також попадаються тепліші головні убори, але їх зовсім небагато. В упаковках може бути білизна різних фасончиків, шорти різних розмірів, конвертики, регланчики. В основному все ж таки переважають саме шортики. Ось ці, наприклад, також в різних розмірах. Сукня літня на дівчинку, білизна на дівчинку, білизна на хлопчика на різний вік. Сукня, лосинки, джинсові шортики. Також дана моделька в різних розмірах. Сукня на дівчинку, шортики на хлопчика. Така легенька, красива сукня. Купальники, набори, шортики, маєчки. Попадаються теплі аксесуари, деякі теплі речі, але їх зовсім небагато, тобто більше переважає літніх речей. Ось такі аксесуари ще попадаються на малючка, на старших шортики, регланчик, джинси, футболочка, сукня на дівчинку, костюмчик, худі і спортивні штани, шортики, джинси, Ось такий купальний комплект, спідничка, тепла шапочка. Ось такі шортики на різний вік. Легесенькі літні шортики, джинси, спідничка, регланчик, грязопруф, конверт, худі, спортивні штани в комплекті. Ось такі ще аксесуари попадаються. Також в кожному мішечку попадається взуття, капці, наприклад, тепленькі можуть якісь капці попадатися. Ось такого плану колготки, теплі рукавички, носочки. Носочків небагато попадається. Бодіки в упаковочці, набір шортиків в упаковці. Ось такі шортики теж на різний вік, аксесуари, колготки.